Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як отримати матеріальну допомогу в Словаччині, якщо ви перебуваєте під тимчасовим захистом. Матеріальна допомога, так звана гмотна нудза, це такий окремий вид допомоги, який надається родинам, чий дохід не перевищує прожитковий мінімум. Але тут трошки є також свої особливості в розрахунках. Сьогодні ми поговоримо про загальні питання. А якщо ви хочете дізнатися, як розраховується ця допомога, поставте, будь ласка, плюс в коментарях під цим відео, щоб я розуміла, що дана тема для вас цікава, і я підготую окремий випуск з роз'ясненнями. Отже, з 1 липня 2024 року прожитковий мінімум складає 273,99 на одного дорослого, 291,14 на другого дорослого і 125,11 на дитину. Що потрібно для того, щоб отримати даний вид допомоги? Вам потрібно звернутися на уряд праці за місцем свого проживання і надати певний пакет документів. Для тих людей, які проживають в Братиславі, це уряд праці за адресою Вазова 7А. Тож, які документи потрібно надати? Перше – це заява. В заяві потрібно обов'язково вказати ваше місце проживання в Словаччині, словацька адреса повинна бути. Далі номер телефону словацький також потрібно вказувати. Далі в заяві потрібно буде вказати всіх членів родини. Це повинен бути чоловік, дружина, діти до 25 років. Потім вказуєте всі ваші доходи, пенсії, допомогу на дітей, яку ви отримуєте в Україні. Далі потрібно надати до цієї заяви документи, які підтверджують ваш статус дочасного уточиска. Ще додатково спеціаліст уряду може у вас попросити свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб або розлучення. Раджу не приховувати інформацію про чоловіка, як це робиться дуже часто. Далі поясню, чому. Наступний документ, який потрібно надати, це копія банківського рахунку для того, щоб ви могли отримувати кошти саме туди, на свій рахунок. Але, на жаль, не всі уряди дозволяють таку можливість. На деяких можна отримувати кошти лише на пошті. Також до основного пакету документів потрібно надати чесне виглашення. Це такий документ, як розписка.
від людини. Переважно це пенсіонери або мами з маленькими дітьми, які отримують якусь допомогу в Україні на дитину. Цю розписку потрібно надати з сумою, вказати, яку суму ви отримуєте в Україні, тому що цей дохід буде враховуватися при нарахуванні, розрахунках вашої допомоги. Також було б добре надати додатково довідку зі школи про те, що ваша дитина навчається в школі. Тому що якщо ви надасте таку довідку, за умови, якщо вам будуть нараховувати гмотну нудзу, то до цієї гмотної нудзи додатково будуть ще донараховувати кошти за те, що ваша дитина ходить до школи. Всі бланки для подачі документів можна отримати безпосередньо у спеціаліста в кабінеті, коли ви звертаєтеся на уряд праці, або на сайті уряду праці. Все є у відкритому доступі. Зверніть також увагу на те, що якщо у вас щось змінюється, наприклад, з'явилася робота, виїжджаєте з країни більше ніж на 30 днів, змінився якийсь контакт телефонний, адреса, будь-що, про це потрібно повідомляти обов'язково протягом тижня. Ви це підписуєте, коли подаєте заяву. Ця вся інформація в заяві є. Дуже часто люди, які подають заяву і потім це все не повідомляють на уряд і кажуть, що а ми не знали, але в даному випадку ви при подачі заяви це все підписуєте в ній, тому потрібно читати і потім, коли у вас щось змінюється, обов'язково про це повідомляти протягом тижня. Також, якщо ви, наприклад, отримуєте зарплатню, яка, скажімо так, невеличка і дозволяє розмір зарплатні отримувати допомогу від уряду праці, так, то вам потрібно кожного місяця доносити виплатну паску. Це такий виплатний листок, інформація про розмір вашої заробітної плати, яку ви отримали кожного місяця. Навіть якщо у вас будуть нулі, ви не заробили нічого, але ви рахуєтеся як працевлаштована особа, тоді потрібно все одно доносити виплатну паску, але з нулями, наприклад. Так? І так потрібно робити постійно. Єдиний вихід – це або звільнитися, якщо вам нічого все одно не платять, і не бігати кожного місяця на уряд з тими нульовими пасками, або написати на уряді праці відмову від допомоги, щоб також потім не бігати постійно і не доносити ці виплатні паски. Також хотіла би наголосити на тому, що не варто приховувати інформацію про чоловіка або дружину. Бо буває так, що, наприклад, чоловік прийшов, подав заяву окремо, дружина прийшла, подала заяву окремо. Так робити не можна, бо допомога розраховується на родину, не на кожну особу окремо. Інколи буває так, що, наприклад, чоловік тут проживає, має ВНЖ або навіть одіденець, але він одіденця, але людина працює, отримує дохід, який розраховується на цілу родину, і при цьому дружина про це не повідомила, а продовжує отримати від уряду праці матеріальну допомогу, то потім, коли уряд про це дізнається, буде не дуже приємно, бо вам прийде лист щастя, скажімо так, в якому вас попросять повернути ті кошти, які ви отримали незаконно. У зв'язку з тим, що ви отримували якийсь дохід, працювали і при цьому ще паралельно отримували матеріальну допомогу від держави. В тому випадку, якщо уряд праці відправить вам листа про повернення коштів, і для вас ця сума буде, ну, така не дуже маленька, скажімо так, у вас не буде можливості відразу все повернути, то є така можливість підписати договір з урядом праці про розстрочку, і можна буде ці кошти повертати частинами протягом якогось часу, на який ви домовитеся з співробітниками уряду. А на сьогодні це все. Я дякую вам за те, що ви слідкуєте за моїм каналом. Якщо це відео було для вас корисним, прошу поставити лайк, підписатися, а також поділитися цією інформацією з тими, для кого вона була би дуже корисною. До зустрічі!